Щоб менше боліла голова та шийно-комірцева зона та шия, вам потрібно мати гарні глибокі м'язи шиї спереду та по боках. Таким чином вони знімають зайву напругу з підпотиличної групи м'язів, і тим самим ця група менше працює, менше спазмується і менше приводить до больових відчуттів. І показую дві прості вправи для шиї і для того, щоб ваші м'язи підпотиличні менше працювали та менше боліли. Поїхали! Обов'язково підпишіться на канал, тут дуже багато про здоров'я. Перше, що нам потрібно зробити, це прижати язика до верхнього піднебіння і робити нахили, як кивки донизу. Таким чином ми робимо 10-12 разів. І друга вправа у нас буде статичне утримання в боковому положенні нашої голови. Нам потрібно лягти на бік і підняти нашу шию, щоб вона була паралельно підлозі. І таким чином витримати 15-20 секунд. Потім змінити сторону і зробити на другій стороні те ж саме. Всього цих вправ ми робимо 3 або 4 підходи. Це загалом. І намагаємось зробити хоча б через день такі тренування. І ви побачите, що ваші м'язи, які боліли раніше ззаду шиї, вони болять менше або зовсім не болять.